Працівниками Оболонського управління поліції разом із працівниками Департаменту захисту економіки на території Оболонського району було виявлено функціонуючий гральний заклад. Була направлена слідчо-оперативна група та встановлено, що дійсно в приміщенні відбувається незаконний гральний бізнес. Даний заклад мав вивіску «Державна лотерея», тобто прикривався, скажімо так, закон, ну, законною діяльністю, тобто вивіска свідчила про те, що там знаходиться лотерейний заклад, діяльність якого, якого регламентується згідно з законами України. Але насправді там знаходилось, ну, реальне казино. На момент прибуття поліції там було три працівника цього закладу та тринадцять відвідувачів, які саме грали. Було вилучено обладнання для гри, тобто це покерні столи, це рулетки, це гральні автомати, карти тощо, фішки, безумовно. Крім того, було виявлено та вилучено грошові кошти на суму близько тридцяти тисяч гривень, які власники даного закладу здобули внаслідок своєї незаконної діяльності. У теперішній час порушена кримінальна справа за статтею двісті три зі значком два, тобто незаконний гральний бізнес, санкція якої передбачає до п'ятдесяти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян штрафу.
Господа, делайте ваши ставки.
Да.
Господа, делайте.
Да.